Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру "Миємо руки".
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили, полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці, дітки! Давайте зробимо іще раз. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили, полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!